Всім привіт! Сьогодні з вами ми будемо робити стилі для сайтбару. Давайте спочатку подивимося, як він виглядає на дизайні. Ось ця голова штука це і є сайдбар. У нас тут є наша фотографія, в нашому випадку фотографія Тараса, контакти, техскіли і софтскіли. Ми з вами зробимо все це, крім софтскілів, тому що ви їх зробите вдома, як домашнє завдання. Давайте приступимо. Значить, перше, що нам треба згадати, точніше, про що треба згадати, це де дивитися стилі. Стилі ми дивимося праворуч, тут є вкладочки, дизайн, прототайп і інспект. Нам потрібні тільки дизайн і інспект. На двох, точніше, на обох їх, ми можемо дивитися, які кольори примінені, але найбільше нас цікавить вкладка Inspect, де ми можемо дивитися стилі. Якщо ви не знаходите необхідний блок, то ви можете. В лівому сейдбарі фігми ходити по шарам або ж слоям, і дивитися, вибирати той блок, який вам потрібен, напевно, в одному з цьому блоків і є стилі, які вас цікавлять. Супер. Значить, давайте подивимось, де в HTML є наш сайдбар. У нас є головний контент, я його вже заздалегідь звернув, і є сайдбар ось е сайт. Ми почнемо з того, що додамо до сайдбару клас, який називається сайтбар. Щоб було зрозуміло, до чого ми звертаємось. Потім можемо перейти в стилі, зробити коментар, який називається сейдбар. Коментар додавати, звісно, не обов'язково, тому що він нічого не змінює. Єдине, це для вас підказка, де починаються стилі сейдбару, щоб було простіше орієнтуватися. Супер. Значить, одні з перших властивостей, які ми примінимо, це ширина сейдбару і його колір. Чому ми не примінюємо висоти, бо зазвичай висота не примінюється. Причина цьому це ширина екрана користувача і текст, ширина тексту, яка може поміститись. Чим вищий екран, тим ширший то виходить, тим вищий текст, і тим він довший, тому що все одно ж всі слова треба помістити. Тому зазвичай висота у нас адаптивна, її формує контент або ж текст. Але в нашому випадку у нас, хоча і все статичне, та ми не будемо висоту задавати. Значить, ми дивимося, що у нас ширина сайдбару 370 пікселів. То її можемо і написати. Ширина 370. Не забувайте також зберігати, щоб у вас тут крапочок не було. Далі, що ми зробимо з вами наступне? Це знайдемо саму підложку. Вона у тут десь в слоях є, здається, ось це. І подивимося її колір. Ну, от візуально, скоріше, це колір і схожий. Тому ми просто копіюємо бекграунд наш. І переміщаємо його також ось в стилі. Давайте подивимося в нас вийшло обновлюємо, І ось у нас так є. Далі. Давайте розбиратися з відступами. У нас від фотографії верхній відступ 40 пікселів. Давайте його приміняти. Знайдемо, де наша фотографія. Задамо клас, наприклад, Майфо. Головне, правильно його написати. І потім переносимо його в стилі, і у нас верхній відступ, margin-top 40 пікселів. Готово. Перевіряємо. Ну, він є. І тут має бути ваша фотографія, а не фотографія Тараса. Супер, що ми з вами зробимо далі? Далі у нас є блок з контактами, який має свої відступи, і блок, блок з техскілами і тому подібне. Якщо ми подивимось на дизайн, то ми можемо побачити, що насправді ці блоки досить схожі, вони мають приблизно однакові відступи. Тобто, в контакті у нас. Вліво 40 пікселів і вгору 51, в текст у нас вгору 47, і вліво 40. Ми можемо округлити всі ці відступи до 48, тобто, щоб були кратні 4. Тобто вгору 48 буде пікселів від техскілів, від контактів, вгору буде 48 пікселів, а вліво і вліво від контактів і вліво від техскілів по 40. Тому ми, звісно, можемо їм задати одне ім'я класу і використати, але насправді вони по сенсу зовсім різні, тому ми напишемо все-таки два різних блоки. Значить, це буде Contact контейнер, тому що контакт у нас дуже загальна назва, можна не зрозуміти, що мається на увазі. Копіюємо його зразу в стилі. І ще один блок у нас буде називатися tech Container. Контейнер. Супер. Копіюємо тепер цю назву, не забуваємо зберігати. І якщо у нас є два класи з однаковими стилями, то ми можемо звернутися до них через кому. Не забувайте також, що коли звертаєтесь до класу, то має бути на початку крапочка. Так як ми з вами і говорили, margin top у нас 48 пікселів можемо поставити, а margin left 40. Але якщо записувати його через одну властивість, через margin, то у нас верхній відступ перший йде пікселів Потім 48, пікселів вправо 0, потім вниз у нас теж 0. І у нас ліворуч виходить 40 пікселів Зберігаємо і дивимося, що у нас вийшло. Оновлюємо. Ось так у нас виходить. тобто Відступи є. Тепер давайте перейдемо далі. Ми бачимо, що у нас у тайтлів, тобто в заголовках, в принципі, стилі однакові. Тобто, можна перевикористати один клас. Тобто міняється у них лише текст. То ми візьмемо і зробимо клас, який називається sidebar title. І тепер цей sidebar title нам треба скопіювати в HTML. Ось сюди на TechSkills І на Contacts. sidebar Title є. Тепер давайте дивитись, які там стилі. Дивимось Inspect. У нас є колір, нам потрібно ще Line Height, Font Size і Font Weight. Ну і Font Style також, в принципі, можна. Font Family можна не копіювати, бо воно у нас приміняється від body. Тобто на всі-всі тексти, які є на сторінці. Копіюємо, йдемо в стилі. Додаємо. Видаляємо непотрібні коментарі. І ми можемо форматувати також так же само, як і HTML. Format document, і ось бачите, як гарно все у нас. Форматувались. Зберігаємо, дивимося, що вийшло. Майже все як треба. Єдине, що то у нас за великі відступи. Тут у нас відступ від контактів 8 пікселів і від техскілів теж у нас 8 пікселів. Тому ми можемо написати Margin Bottom 8 пікселів. Зараз відступи спрацюють, але як бачите, то вони стали, можливо, навіть трошки більшими. Це через те, що у нас є стилі по замовчуванню, які в інших елементів. І коли ми їх обнулимо або ж змінимо, то воно у нас буде працювати як треба, і відступи будуть теж такі, як треба. Тому давайте почнемо з контактів, перейдемо до цього блоку і задамо такі стилі, які там мають бути. Значить, ми бачимо, що у нас це і є. Ці буковки мають зовсім інші стилі, відмінні від тексту з номером телефону і емейлом. А у нас в HTML зроблено таким чином, що, ну от бачите, вони всі в ТГУП, хоча це і в А. Коротше, для того, щоб їх правильно форматувати, треба це і є загвернути в окремі контейнери і задати їм ім'я класу також. Тому давайте ми їх вистроїмо так, щоб нам було зрозуміло, зробимо форматування. Ось так. І завернемо в окремий контейнер. Якщо ми раніше знайомилися з дівами, то ми згадаємо ще раз, що ДІВ це просто коробка, який ніяк не відображається, але він в себе приймає інші елементи і можна через нього задавати інші стилі. То є також ще один тех, який дуже схожий на дів, але він вистроює елементи трошки по іншому. Тобто, якщо ми зробимо два діва з контентом, то вони вистроюються один під іншим. А якщо ми використаємо тех «Span», то у нас елементи вистрояться по горизонталі, виходить. Ну, Зліва, справа і так далі. направо підуть всі елементи. Звісно, що ми не будемо детально розглядати ці теги, але ну, нам хоча б треба з ними познайомитись. Якщо у вас тільки що вийшло, як і в мене, тобто спан не розкрився через емет, то видаліть просто останню букву, і у вас все спрацює. Тепер нам це треба скопіювати, ну, буковку C і пробіл додати. І, як я говорив, ми додамо ім'я класу, яке буде називатися. Це у нас type, Contact Type, напевно. Контакт. Ось так. Копіюємо span для букви І англійської. Не забуваємо, що там також треба пробіл поставити. Ось так. Збережемо. Ну, Візуально у нас поки нічого не зміниться, тому що стилів ми не примінили. Тому копіюємо Contact Type, і ось тут його десь поставимо. Якщо хочете, можете також написати коментар. Що це у нас контакт блок. Контакт Стайп, який у нас у нього стилі. Давайте дивитися. Ну, ось тут все є. Тому ми копіюємо все до фонд Family. Font Family нам не потрібен. Він у нас написаний: ось тут. Супер. Контакт Стайп. Видалимо непотрібний не коментар. Форматуємо, якщо потрібно. Зберігаємо і подивимось, що у нас вийшло. Ось, бачите, вийшло майже те, що треба. Далі, ми з вами говорили про те, що, ну, по-перше, треба текст змінити, щоб кольори, як мінімум, і стилі стали, як потрібно. І е, відібрати, прибрати відступи, які по замовчуванню мають інші елементи. У нас такі відступи великі, тому що елемент P має великі відступи по замовчуванню. Тому ми через клас назвемо його Contact item. Item це досить такий гарний там, префікс чи закінчення. Ви його додаєте тоді, коли у вас елементи, які повторюються, але ви не знаєте, як їх назвати. Тому item – один із гарних варіантів, як можна назвати однакові елементи. Зберігаємо. І все, що нам треба зробити для item, це сказати margin 0, щоб відступи у нас зменшились. От, тепер ми можемо побачити, що у нас відступи приблизно такі ж, як і на дизайні. Але нам потрібно зробити текст. Для того, щоб зробити текст, нам треба додати клас до наших посилань. Посилань це тег А, це посилання. Ми додаємо клас. Значить, клас name – Це у нас contacts. Айтем у нас вже був. Contacts number. І contacts email. Contacts email. Копіюємо їх тепер в стилі, тому що у нас все-таки ці елементи мають різний колір. Ці інші стилі, звісно, такі ж самі, але колір інший, тому ми можемо їх просто, деякі властивості, принаймні, продублювати. Значить, ми йдемо в фігму і дивимося, що тут у нас є. Копіюємо все, крім font-family, Прибираємо зайві коментарі, якими ми не користуємось. Контакт зімейл теж саме, але в емейла у нас інший колір. Ось цей. Ставимо необхідний колір. Зберігаємо. І давайте подивимося, що у нас виходить. Ну, в принципі, так же само, як і на дизайні. Єдине, що можна сказати, що тут більші відступи. Від С, так, і від Е. E. Ну. Насправді, тут важко. У нас в дизайні не прописано точно, який має бути відступ. От. Але ми можемо побачити, що ну, підібрати руками, грубо кажучи. Тому давайте почнемо десь з 4 пікселів. Ми в Contacts Type зробимо margin right 4 пікселі. Збережемо, спробуємо ну, уже краще. Принаймні, плюс-мінус, схоже, як на дизайні, можна навіть трошки більше дати. тобто там, де закінчується О, приблизно починається текст. Там, де закінчується О, ну давайте дамо 8 пікселів, 8 це вже край, тобто у нас і так відступи каратині 4, 4. Ось так. Уже краще. Супер. Все в нас працює. Тепер давайте перейдемо до тех скілів. Як мінімум, у нас тут відступи ну, вліворуч, треба його прибрати і примінити. Що тут у нас ще є? Крапочки, бачите, мають свій колір, текст має свій колір. І відступи взагалі теж у нас тут різні. Тобто, там, де починається те, у нас починаються крапочки. Супер. Нам щось подібне треба теж тут зробити. Значить, ми йдемо до техскилів. Почнемо з меню. Клас, додамо йому, це у нас Skills». Або просто, якщо ми хочемо його перевикористати, то це буде skills List». Тобто список елементів. Ну, це не меню, зазвичай UL використовується також для меню. От, тому ми перейдемо, напишемо, що це в нас tech Skills або просто Skills. Якщо ви його захочете перевикористати. І Skills-list, точніше, обнулимо для нього відступи. Значить, Margin 0 і Padding 0. Тобто і внутрішні відступи, і зовнішні. Ми обнулили, оновлюємо. І бачимо, що у нас ну, приблизно, ну, як мінімум, вони прибрались, все, що нам не потрібно. А тепер нам треба подвинути таким чином, щоб у нас крапочка починалась там, де те. Ми можемо використати тут або ж зовнішній відступ, Margin Left, або ж padding left тут. Як вам більше подобається насправді. Тому padding у нас тут є 0. Ми можемо продублювати навіть padding Left, але так як у нас вже padding є 0, то ми можемо просто. Використати запис в одну стрічку, так? Це у нас перший відступ: верхній, потім правий, потім е, нижній і лівий той, який нам потрібен. Давайте спробуємо 12 пікселів поставити. Супер. Поставили 12 пікселів, і насправді ну, майже вгадали. Тобто, майже на одному рівні воно починається. Що нам треба зробити наступним чином? Значить, нам, по-перше, треба колір самих цих крапочок. А потім ще примінити стилі тексту, які там мають бути. Значить, ми прийдемо в CSS, точніше в HTML. І далі. Нам треба стилі для ліса дати, тому ми зараз напишемо клас, це у нас list item. Копіюємо цей клас на всі наші ліжки, зберігаємо. І ми в list item. Тут у нас уже багато зайвого. Напишемо колір крапочок. А потім ми ще окремо напишемо колір тексту. Так. Колір. І давайте тепер подивимось. Бачите, у нас все змінило колір, а мають лише крапочки. Тому, щоб примінити інший колір для тексту. То ми можемо зробити наступне: це кожен із елементів. Ще додатково загорнути. Або ж в span. Ну, як варіант, давайте загорнемо в span. Якщо у вас не відкривається, то зробіть ось так. Текст. І тепер тут у нас буде skills list, Текст. Клас. Це має клас, skills list, текст. Супер. Тепер робимо те ж саме скрізь. Ну, ми можемо спочатку зробити ось так, як я роблю, а потім сам текст перемістити, щоб просто менше у вас було рухів. Як бачите, то дуже складно з першого разу написати правильний HTML, тому що HTML дуже сильно залежить від стилів, хоча він використовується лише для того, щоб показати елементи. Але якщо у нас стилі якось по-іншому приміняються, то як бачите, HTML треба перероблювати. І ми його форматуємо ось так. Беремо Skills List Text, Ось він. І примінюємо для нього стилі, які необхідні. Тобто беремо ось все до Font Family. Копіюємо, не забуваємо видаляти зайве їх також форматувати. Оновлюємо. І дивимося, ось тепер у нас виглядає. Ну, майже так, як треба. Давайте подивимось, може тут у елементів є якісь відступи між ними. Ну, це все зроблено одним текстом. Тому у нас всі е, якби відступи по вертикалі формує line height, тобто висота стрічки. Tech skills виглядають ось так, і в нас вони виглядають ось так. Ну, я думаю, насправді, що виглядає як потрібно. Що у нас тут залишається? Насправді, напевно, все. Залишається тільки домашнє завдання, яке необхідно зробити вдома, а саме відформатувати наш блок Soft Skills, щоб він виглядав так же само, як на дизайні. А ми бачимо, що Soft Skills у нас так же само виглядає, як і Tech Skills. Ну, а по факту у нас, як бачите, Soft Skills поки без стилів особливих, лише до нього шрифт примінився. Тому домашнє завдання це зробити Soft Skills. і побачимось з вами в наступних відео. На все добре!